І отут е, дуже важливо подивитися ще на один аспект. Ну, в перший рік прийняття закону було ініційовано багато договорів про співробітництво територіальних громад. Але як почалося об'єднання, почалися створювати великі територіальні громади, процес співробітництва певним чином загальмувався, тому що, ну, все-таки українська натура, ну і, напевно, не тільки Україна, краще мати все своє. Нехай воно буде використано один раз за десять років, але воно моє. Але тим не менше, наступний етап такої нової хвилі співробітництва точно буде. І особливо це, ну, буде важливо і динамічно розвиватися в територіях навколо великих міст. Чому це можливо? Тому що, тому що сьогодні ми в Україні отримали таку ситуацію, що великі міста, міста обласного значення, фактично не включилися в процес об'єднання з суміжними територіальними громадами. Ну, з одного боку, вони, міста отримали всі повноваження і всі ресурси, про які бажали, і тому їм не дуже хотілося би ділитися ресурсами з сільськими територіями навколо тих міст. З іншого боку, при створенні об'єднаних громад міста обласного значення мали би йти знову ж на вибори, а вибори там значно дорожчі і вартість крісла голови є достатньо високою, тому це психологічно також відбивало бажання йти на вибори. Ну і третя причина – це позиція Центральної виборчої комісії, яка заблокувала проведення виборів навіть у тих невеликої кількості міст обласного значення, які пішли на об'єднання з сусідніми громадами, тому що Це Ве Ка раптом вирішила, що для цього потрібно там додаткові рішення Верховної Ради про зміни меж районів. Хоча насправді межа міста обласного значення є межою з сусідніми територіальними громадами, а не районами. Оці всі складові призвели до того, що міста залишились містами, натомість навколо тих міст почали створюватися об'єднані громади. І через рік великі міста почали ініціювати свої процедури, що давайте ми запровадимо процедуру приєднання, щоб сусідні до великого міста громади могли приєднуватися, і це не потребувало нових виборів.
Ну, як я вже говорив, що тут є і видатки, і психологічний аспект. А з іншого боку, сільські ради чи ради невеликих селищ і містечок навколо великих міст боялися і бояться об'єднання з великим містом, щоб не розчинитися у цьому великому місті. Тобто фактично ми отримали всередині місто велике, навколо міста створюється пояс об'єднаних громад. І тепер міста починають говорити, що у них забираються можливості для розвитку, для розширення. В той же самий час ці сільські об'єднані територіальні громади навколо великих міст все-таки ще значною мірою не мають достатньо ресурсів і можливостей для того, щоб підняти рівень якості життя населення у цих своїх громадах відповідно до рівня у високому місті, у великому місті. Тому вирішення питань з одного боку великого міста, як нам розвиватися, де нам треба розміщати водозабори, де мають бути кладовища, як займатися утилізацією твердих побутових відходів, як забезпечити транспортне сполучення до великого міста, чи як побудувати окружну дорогу, щоб розвантажити велике місто від транзитного транспорту. Тобто є дуже важливі нагальні питання великого міста. А з іншого боку, об'єднані громади, які фактично отримують свої ресурси від близькості до великого міста, вони мають також проблему, тому що є проблема якісної освіти, і велика кількість дітей з цих поселень їдуть навчатися у велике місто. Є питання якісної медицини. Знову ж таки, не секрет, що у великому місті рівень медичного обслуговування є значно вищий. Є питання культурного розвитку і дозвілля. Є питання, знову ж таки, тої ж самої транспортної доступності, транспортних коридорів до великого міста, які пролягають через територію малих міст. Є питання каналізування цих невеликих поселень, тому що більшість з них знаходяться без систем водовідведення, а системи водовідведення є достатньо дорогими, як для будівництва, так і для експлуатації. Очисні споруди ще дорожчі, а це все має велике місто. Тобто є от всі інтереси для того, і великого міста, і в малих містечок навколо нього, щоб спільними зусиллями вирішувати ці проблеми в рамках якраз співробітництва територіальних громад.